Слава Ісусу Христу, браті і сестри!
Слава Господу.
Великий могущественний Господь, який поміг нам до цього часу і до цього міста. Як він вчора, сьогодні і вовіки тот же, то і далі буде допомагати. Слава Богу і за Його могущество, і за Його силу. Я зачитаю два місця Слова Божого. Перше місце — це буде Євангеліє від Луки, другий розділ, хоч не Різдво, але зачитаю трошки з різдвяної історії. З четвертого вірша і нижче. Євангеліє від Луки 2, 4 нижче. Пошел также и Иосиф из Галилеи, из города Назарета в Иудею, город Давидов, называемый Вифлеем, потому что он был из дома и рода Давидова, записаться с Марией, обрученной ему женою, которая была беременна. Когда же они были там, наступило время родить ей. И родила сына своего первенца, и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинице. Поки до цього місця. Ви знаєте, дивлячись так на нинішній час, знову ж таки звертаючи увагу на те, як Бог діє зараз в серцях народу Божого, що відбувається, ви знаєте, ми, можливо, так вже звикли за оцей час більш до такого комфорту, там десь якісь заробітки, євроремонт і проче, ви знаєте. Але дивлячись на життя людей, яких Бог брав свій уділ, кого вибирав Господь, ви знаєте, їхнє життя, воно не виглядало як євроремонт, ви знаєте, і часто також наголошувалося не один раз, що ось тут гарний молитовний будинок, ось ми зробили ремонт, ми зробимо, ви знаєте, але Бог вестиме, і Бог говорить не один раз про те, що народ Божий Бог так буде вести, що він не буде схожий на євроремонт і не схожий на комфорт. І ви знаєте, і часом буває, Бог поміщає, хоче, щоб щось було добре, щось було хороше, але Бог бере в свій час і поміщає вас в яслі. Хоча, здається, ти думаєш, що ти претендуєш на гостиницю, на комфорт, тим більше обставини такі, ви знаєте, що от ми вище почули, що от беременна, і казалось би, ну, та їй саме лучше місце, ну тут.
І немає, що, ну, я того не розумію, це можливо, ну, як це, коли, ви знаєте, ну, це, можливо, чоловіки можуть сказати, але тим не менше, це де потрібні особливі умови, ну, будь ласка, от туди, де скот, де антисанітарія, яслі. І ви знаєте, я, дивлячись навіть на своє життя, на те, як Бог проводить мене, ви знаєте, якраз в отаких обставинах провіряється, настільки ти вірний Богові і настільки ти його любиш. І дуже легко любити Бога, коли Бог посіщає, коли Бог благословляє. Ну, ви знаєте, коли Бог поміщає тебе в яслі, ви знаєте, отам провіряється, от настільки, настільки ти його любиш. І провіряється іще одна річ. Пам'ятаєте, Ісус Христос, вже коли Він стане дорослим, уже Він коли буде в служінні, до народу Божого Він скаже такі слова: «Хто хоче іти за мною, зречися самого себе. Хочеш іти за мною, знай, я лежав в яслях, і ти будеш лежати в яслях. Я проходив побої, знай, тебе не будуть славити, визивати, там, знай, от давайте помолимось, хай тебе Бог благословить, там от будуть везде приглашати. Ні. Де Христа приглашали, де такі, які почесті, там везде плакати, от Ісус Христос, такий Син Божий, от пусть збиратися. Ні. Якщо в мене так було, знай, і щось таке саме переживеш ти. Але, браті і сестри, і часом, коли поміщає в такі обставини, буває, не завжди розумієш, для чого і чому так відбувається. І дивлячись, ви знаєте, я чомусь так останнім часом задумуюся, чому ось так відбувається, що люди, буває, до якогось певного моменту вони тримаються за Бога, вони йому служать. Але коли приходять якісь отакі обстоятельства, щось происходить в їхньому серці, і вони від нього відходять. Як я кажу, я ніколи не забуду, як мені свого часу одна така душа сказала, що я більше в нього не вірю, я більше не хочу йому служити. І ви знаєте, я спочатку не розумів, але знаєте, коли Бог провадить, знаєте, коли десь цей градус часом накаляється, ви знаєте, пам'ятаю, навіть мені через осуда було сказано, що коли я буду накаляти градус в твоєму житті, тобі ці обставини потрібно навчитися приймати.
І в тих обставинах вміти бачити Бога. І даже в яслях учиться познавати Ісуса, Алілуя, амінь, Авва Отче. І бачити Його в действии, бачити Його действующим. Ах, Дух Святий, Авва Отче. Даже тоді, коли Бог буде когось показувати, а от бачиш, о, тому в яслях попалося місце. О, бач, як його Бог благословив, він в яслях, точніше, не в яслях, він в гостиниці, вона в гостиниці, а ти лежиш в яслях. І ви знаєте, так буває непросто, і Бог може, і буває, ворог посилає навіть людей, які буває часом навіть підстьогують і думаєш, як вистояти. Досить непросто. І особливо часом буває, коли покладеш в своєму серці взискати Господа, знайти Його і зблизитися з Ним. І замісто того, що прийшли якісь обставини такі хороші, які те созідали, приходить в життя вогонь, приходить в життя випробування. Здається, такі обставини, ви знаєте, дивлячись, вже, знаєте, ну, так як Бог веде, дивишся, часом у Бога все з точністю до наоборот. Якщо в цьому світі навпаки хваляться силою, багатством, славою, то апостол Павел каже наоборот: я буду хвалитися своїми слабостями, не силою своєю, но немощю своєю. Я оцими яслями буду хвалитися, тому що в цих яслях я видел Христа, я виден Господь. Не я, не мої заслуги, но виден Христос. Аллилуйя! Слава Ісусу! Я вспоминаю, ви знаєте, теж Бог проводив теж такими обстоятельствами, це теж я працював в одному місці. І так було непросто, так можна сказати дійсно, так Бог умоляв, так Бог смиряв. Так було непросто смирятися, коли об тебе просто, ну, извините за выражение, витирали ноги. І настільки було тяжело. Я вже навіть просто просив, що Боже, дай дійсно іншу роботу. Ну не завжди страдати, навіть в неділю не можна на зібранні вирватись, і то приходилось, ну скажімо так, з боєм вириватися ну, для того, щоб прийняти причастя, і то мені цей час потрібно було відпрацювати. Знаєте, да, Бог почув, Бог його милість перемінив обставини, але якогось разу я молюся, і я чую, Господь каже: "Ты видишь, какие перемены я в тебе достиг через это?" І ви знаєте, і Бог показує ту роботу, ті обставини, які казались для мене неудобні, казались, як оці неудобні яслі.
Але і здається, ззовні нічого не помінялося, але дещо помінялось внутрі. Я кажу: бачу, Господи. І Бог каже: ну я еще буду тебя испытывать, я еще буду тебя плавить, но знай, я буду з тобою. Аллилуйя. Авва Отче. І ще одне місце я хочу зачитати. Брат згадував про лікарню, ви знаєте, так теж сталося у мене в житті, що 21 листопада мене теж прямо з роботи привезли в лікарню. Не буду описувати, за яких обставин, тому що я одній людині розказав з нашої церкви, що зі мною сталося, то просто ніч не могла спати. І ви знаєте, і теж так сталося, теж лежу, перебінтована рука в гіпсу, кучу швів, ви знаєте, ці болі, обмороки, ви знаєте. І якось теж так сталося, що теж з ким я не спілкуюся, і мені дзвонять, там, брат, помолися, що Бог скаже, помолися, таке, і теж все оточення, кого я знаю, якісь теж такі обставини, то діти заболіли, то на роботі якісь такі проблеми. І просто аж таке хочеться кричати: Боже, що проісходить, що просто відбувається? Ну всіх просто огонь. І перше, що приходить на пам'ять, я пам'ятаю, це, що в 2010 році я чув пророцтво в Збужі, Бог каже: «Войду в каждый дом». І думаєш, Боже, отак Бог входить в каждый дом. Отак в 21 листопада Бог вийшов огнем в мою внутрішність. Не через благословіння, не знаєте, не через якийсь комфорт, не через Мальдіви, не через якийсь курорт, но через боль, через страдання, через дискомфорт. Но в тому був Бог. І знаєте, якогось разу я перед перев'язкою, я зранку, поки ще не було обходу, ну, рано проснувся. І ви знаєте, і мені прийшло на пам'ять місце, яке я хочу зараз зачитати, книга «Вихід», 20 розділ, з 18 вірша і нижче. Якщо я, здається, десь в п'ятницю Бог давав проповідувати, якщо повторююся, то я прошу пробачення. Книга «Вихід», 20 розділ з 18 вірша і нижче. «Весь народ видел громы и пламя, и звук трубный, и гору дымящуюся, и, увидев то, народ отступил и стал вдали. И сказали Моисею: говори ты с нами, и мы будем слушать, но чтобы не говорил с нами Бог, дабы нам не умереть». Бачите, як Бог прийшов?
І Бог не підбирав, як це ж так прийти, щоб народ міг те вмістити, щоб йому було комфортно, щоб було хорошо, щоб воно вмістилося. Написано, що Бог не є людина, і Він робить те, що хоче в книзі Йова. І він прийшов ось отак. І замість того, щоб народ Божий ось прийняв це, написано, він забоявся і каже, що говори ты, Моисей, с нами, и мы будем слушать, но чтобы не говорил с нами Бог, дабы нам не умереть. Ось такі некомфортні теж обставини, некомфортно Бог говорить, некомфортно якось не вміщається нам, неприятно для нашого Єгипта внутрі. І часом Бог ось так приходить для того, щоб щось всередині поколебати, для того, щоб щось внутрі розрушити в нас, що настроєно годами, наші понімання, що в нашому сознанні сидить, ну може бути неугодно Богу і стояти препятствием для Духа Святого совершати роботу в наших домах, в наших сім'ях, в самому мені внутрі, Авва Отче. І кажеться, що відбувається. І після таких обставин, і буває після такого розговору, кажеться, духовно розбитий, руки опустились, не знає, що робить. Але потім починає Бог будувати своє строєння, Авва Отче. Но там в тих обстоятельствах Господь, алілуя. Я пам'ятаю, як мені ще в 21-му році теж через сосуда було сказано. І тож Бог не говорив, що там я тебе збережу від обставин, тебе все буде добре, бо каже, я тебе буду проводити. Буду через тісні обставини проводити. Но Бог каже, що підбадьорило, но я з тобою буду проходить этот путь, Авва Отче. Но в цих обставинах з вами є Бог, слава Богу. І в оцих обставинах теж був Бог. І ми далі читаємо 20 вірша: «И сказал Моисей народу: не бойтесь, Бог пришел, чтобы испытать вас, и чтобы страх его был пред лицом вашим, дабы вы не грешили». І 21 вірш, хочеться звернути на нього увагу. «И стоял народ вдали, а Моисей вступил во мрак, где Бог». О, як часом бувають якісь обставини, через які відбуваються в нашому житті, для нас оказуються мраком.
Ми для нашого сознання, для нас самих як людей, це мрак, це щось невозможне, це щось нехороше. Но, оказується, в тому мракі отам був Бог. І написано, Мойсей, народ Божий, із-за того, що він зробив оцей шаг, отступив назад. І я пам'ятаю, знаєте, там написано в Євреям, що от народ Божий, он пал косьми в пустині із-за неверия. І ви знаєте, і Бог відкрив якраз іменно із-за цього шагу, що вони не відкрили своє серце Богові. Да, Боже, говори в нас. Прийди і в моє серце з оцим громом, землетрясінням, встряси мені щось внутрі, встряси мені цей Єгипет, щоб він мені не був сладосний, щоб він не був мені землею, де тече молоко і мед, встряси мене. Взбуди мені, це, здається, десь в пророках написано, що возбудив Бог дух внутрі, кажись, Зоровавеля, там, я не пам'ятаю, якого із пророків, но Бог встряхнув. І це пройшло ко благу. Ну і за того, що вони сказали: "Мойсей, ти говори, не Бог, а ти говори. Ти будеш нам пересказувати". Вони стали, цей шаг їх віддалив. Насправді віддалив від Бога, і за цього вони пали косьми в пустині із-за неверия. І часом буває, Бог проводить самого, буває через такі обставини, і Бог буде проводити. Якщо ми хочемо познати Ісуса, якщо ми хочемо, щоб в нас відкрилась жизнь Ісуса, як написано, що дабы жизнь Иисусова открылась смертной плоти нашей, ми маємо що-то проходити. І ці обставини для нас можуть казатися мраком, но вопрос, або я буду від цих обставин стояти вдалі, і в мені Бог не произведе ніякої роботи, що впоследствии мене приведе к погибелі, несмотря на те, що я віруючий, несмотря на те, що я навіть в хорі можу сидіти, несмотря на те, що навіть я тут можу стояти за кафедрою проповідувати. Або стояти вдалі від того, що мені кажеться мраком, но там Бог, либо війти туди, і війти туди з головою. Ну Бог щось зробить в серці, і там відкриється глибина познання живого Бога, Авва Отче, яка зробить мені переміну. Алілуя, амінь. Ах, Дух Святий. І в отих от огнях, і в отих обставинах произведе Господь оцю подготовку, приготовить мене к тому славному дню, коли сміло, з відкритим лицом Зустрівшись со Христом там на облакі, Авва Отче, амінь. І ця підготовка, вона нині вже проходить. Браті і сестри, як вона у вас проходить? Авва Отче. Или готовимося ли ми вообще к цій славної встречі, яка лучше, чим якісь Мальдіви, Америка чи що то інше, яке все рівно рано чи поздно закончиться. Тому що воно є временне. І то, як апостол Павел каже, що видиме воно є временне, но невидимое оно есть вечное. І як часом буває непросто смиритись під крепку руку Божу, але, браті і сестри, воно того варто. І потрібно це для того, щоб войти в облако слави Господньої, алілуя, амінь, Авва Отче. Пройти через оці бурі, пройти через ці яслі, пройти через це все, що пройшов Ісус Христос. Ми називаємося християнами. Ми носимо ім'я Ісуса Христа, але часом не даємо собі отчет в тому, що то, що проходив Христос, в тій чи іншій мірі ми теж будемо проходити і переживати те, що пережив Христос на цій землі. І навіть яким образом, пам'ятаєте, каже, молиться до Отця, що Отче, прослав Сина свого. І каже, прославив і що прославлю. Скажіть питання, в чому Отця явилася слава? В скарбях. В чому вона явилася? В чому явився Христос? В якій славі? В Голгофському хресті. Те, що для людей, як написано, що це юродство. Но в духовному світі це була слава Божа, алілуя, амінь. І тому хай Бог допоможе нам, і хай Бог дасть нам сили. Якщо Бог, щоб кожному із нас пройти отакі обставини, і щоб в них прославився Господь. Йому вся слава повіки. Амінь.